Всім привіт! Це західна частина України, а саме Рівненщина, Демидівка. Мене звати Оксана, для кого Ксюха, для кого Ксюша. Різниці немає, хоч називайте пиріжком, тільки в пічку не садіть. Отак і я. Так що всім гарного дня, настрою, миру. Ну, а в мене ранкова, звичайно, кава, і зараз буду розпочинати свою господарку. Величезне хочу дякую сказати Роману та Уляні. Це було приємно. Так що так, вчора приїздили батьки. Зараз я вам в кусочок обов'язково вставлю, що вони мені, які нам гостинчики привезли. Ну і, звичайно, коли батьки приїжджають, я заїжджаю в магазин і беру велику пляшку олії. <laughs> Мені так зручніше. І, ну, невеличкі такі покупочки покажу обов'язково. В нас вже другий день мінусова температура зранку. Вчора мінус 4, сьогодні мінус 3. Невеличкий приморозок, але днем воно, вдень воно все розтає і тому так, тепленько. Так що всім гарного дня. Сьогодні приїздили батьки, привезли нам 3 баночки згущенки, ось качиної тушонки. Мама свої пізні качечки порубала і зробила тушоночку. 2 літри молока. Ну і, звичайно, на даний момент скарб, за яким я гонюся. Ось це 2 десятка яєчок курячих. Мами вже почали більше нестися, дала їй завдання, щоб збирала мені на інкубацію. І, звичайно, коли приїжджають батьки, я з'їздила в магазин і, що потрібно, прикупила. Ось така невеличка розпаківочка. Манки, бо вже кінчилася на вихідних. Хочу котлетки з скумбрії зробити, і там обов'язково треба манка. Амоній взяла так на всякий випадок, нехай буде. Маргарин взяла для того, щоб хочу, так як батьки привезли згущене молоко, хочу горішки. Дуже хочу горішки, такі, як мама колись пекла, за маминим рецептом. Обов'язково вам пізніше покажу. Кисіль, це любить Станіслав. Батон, гречку ще взяла, гречка є, але взяла, так як вона 25 гривень. Велику пачку майонезу 55 гривень. Ось київські такі макарони 30 гривень. В нас є, але, ну так, щоб поміняти, щоб не одно. Ну і, звичайно, велику банку олії мені вистачає ось так точно на місяць. Я ще роблю як його, корейську моркву по-корейськи, тому у нас якраз виходить. Бабусі для хлопців до чаю ось такі булочки. Ще є такі з корицею в нас роблять, але не було сьогодні. Ну і я ще взяла вафлі, та як є згущене молоко. Це економ-пачка, ось така велика. Сюди виходить, тут 14 штучок, дві банки згущеного молока уходить. Ось такі покупки. Нічого не взяла. А, зараз ще покажу. Ще взяла два кусочка мила господарського. У мене на каналі є відео, як я варила гель для прання. Тільки треба кальциніровану соду ще знайти. Ну, в тому магазині, де я брала, не було такого. І взяла сухе молоко. Сухе молоко для згущеного молока. Це взяла тільки пів кілограму. Хочу на пів порції попробувати зварити в каструлі в банках. Хто знає, що я згущенки, тушонки і паштети роблю в банках, то хочу ще згущене молоко попробувати. Якщо вийде, буду робити, тому що автоклав в сусіда є, але хочеться, коли захотілося, тоді зробилось. Так що обов'язково я вам покажу результат. Все, ось такі в нас сьогодні покупки. Олія, до речі, дорожчає, 165 гривень і була 145 гривень. Так що олія вже дорожчає. Ну, а це все так, така сама ціна. Манка 17, гречку я сказала, 25, макарони 30. Мило, ось цей кусочок 17 гривень. Ну, але нічого, то набагато надовго його вистачить. Та як ми так не користуємося, але кажу, зварити. Чому вирішила зварити? Тому що батьки привезли сьогодні прання, і татові там такі <clears throat> чорні речі, і цей гель для прання не дуже добре його відіправ, деякі речі. Ну, так буває. А ось це на ура відпирає, так що ось такі у нас справи. Ну, і ще трішки себе полюбила. Замовила собі двоє лосінів. Ось це такі, як під джинс, як легінси, чи як вони там називаються зараз по-модньому, я вже. Ну, такі під джинси геть, з карманчиками такі хороші. І, до речі, недорогі, 310 гривень. <clears throat> Так, і ось такі, вибачаюся, І ось такі звичайні темно-сині також лосінчики. Вони темно-сині, камера трішки не передає, без світла погане. І замовила ще терморегулятор. У мене є старий інкубатор, і там терморегулятор вже накрився. Ось такий. Будемо тут на кнопочках збільшуєш, зменшуєш, максимум ставиш температуру і мінімум. Ось це датчик опускаєш, це до лампочок дротики під'єднуєш і до виделки. І все, і буде інкубатор працювати. Так що скоро день інкубації <laughs> прийде вже ось-ось. Ну, думаю, ще якусь недільку і будемо інкубувати. Так що ось такі в нас сьогодні покупки. Батькам велике дякую за все. Ще тюк соломи привезли і мішок кормових буряків. Так що ось такі у нас сьогодні розпаковки. Ці такі я вже наглядаю за цими качками, вони дуже цікаві. На їсти пити є, а вони ось розминають крильця. Сьогодні яйця немає, на жаль. Ну нічого. Качечки їдять. Об'ясняли, розказували, як вірно мені за ось цю гусочку я розказувала в попередньому відео. Ну, мені, як то кажеться, по-научному. Я по-простому об'ясняла, тому що не сильно обізнана в тому. Але хто захотів, той мене <laughs> зрозумів. Так що дякую величезно за поправочку. О, перевернув паразит. Мені писали, що ось це два гусаки. Ні, все-таки це гусочка. Я вже перевіряла і неодноразово, так що гусочка, тільки вона ще не несеться. За вчорашній дня вже було два курячих яйця, так що починають заношуватися, я дуже задоволена. Ну, звичайно, поки вони рознесуться, ще часу пройде, але все-таки є. Індик напижується. Я так люблю, як він оце такий кругленький стає.
Так що все буде добре. Скоро не буду знати, куди ті яйця дівати, звичайно. Мене хоча вже за курячі яйця телефонували, питалися. Ну, люди, які постійно беруть, вже телефонували. Кажу, що ще поки що немає, чекайте. І ось так, так що всі снідають, зараз ще свинкам даю. Цих бандитів треба вже роз'єднувати, але вони собі добре ладять, він же до неї не чіпляється, нічого. Все добренько. І вони собі чмокусікаються гарненько. Він щось там посьорбає, а вона то добре хлапає, жре. <laughs> Жре. Да, манюня. Кроличка п'є водичку. <laughs> Цікаво, там збоку полялася вода і вона собі вилизує. Тут також є водичка, всім зерно сьогодні. Зараз ще обов'язково їм соломки додам. А мені здається, що вона там прогризла. І водичка йде. Угу, точно. А, щось схоже на те, що там прогризла. Треба поміняти. Але сьогодні буду зараз буду йти в аптеку, та як хлопці трішки прихворіли. Станіслав перший, в Станіслава навіть температура є, а Євгеній просто почав кашляти поки що. <laughs> Так що потрібно дещо там докупити, деякі препарати. І обов'язково зайду в аптеку, тому що знаю 100%, що є ось ці ніпельні поїлочки, що в пляшку закручується. Ну, шукала, шукала, десь поклала, що не можу знайти. Тому що я як беру, то я завжди так з запасом беру. Ну, десь поклала і в хліві дивилася, і туди, і сюди. Не знаю, десь потім десь знайдеться. Воно не пропаде, але так, тому що Антону потрібно 100% поставити, тому що я йому ставлю, він ту баночку згризає за раз-два. І ось дівчулькам, і на нову клітку треба також це все зробити. Так що трішки розчарувалася, що хлопці заболіли. Ну, нічого страшного.
Таке. Зараз у нас ходить вірус, дуже багато дітей хворіють по школах, так що, що маємо, те маємо. Лікуємося, все добре. Зараз молочка спаримо з медом, з маслом, да і все буде добре. Станіслав таке в нас п'є. Ну, Євгеній, звичайно, що не дуже. І в Станіслава сухий кашель, а в Жені вологий. Так що ось такі в нас справи. Пішли далі. Кролики зерно їдять. Ось чого я не люблю ці такі, бо замерзає водичка геть повністю. Ну, зараз я тепленько. Тут небагато в них лишилося, бо вчора ввечері доливала. Зараз налью тепленьке, вона там відійде. Ось вони всі там собі по черзі хрумкають, бандити ці. Да, манюхи. <laughs> Зюки. Зюки, малі зюки. Ніхто їх так і не купує, тому будемо вирощувати, а щось ще мамі віддамо обов'язково, що їй буде одна кроличка. Так буде цих в травні місяці вже можна буде парувати. Я її спарую і тоді віддам. Нехай собі бавляться. Так, манюшики. Манюшики. <laughs> Ось ця дуже така гарненька, чорненька. Завтра ще раз передивимося. Попрошу, щоб передивилися, тому що я не сильна в цих справах, але по моїх наглядах один кролик і три кролички. Ну, але треба передивитися обов'язково. І ще раз хочу всім величезне, величезне сказати дякую. Ви моя підтримка. І я інколи задумуюся, чи вірно я зробила, що я відкрила свій канал. І навіть, можна сказати, не роздумуючи, даю сама собі відповідь, що так. Тому що скільки в мене було <clears throat> таких нехороших днів, але ви моя підтримка, я зайду, почитаю коментарі, ви в мене самі найкращі, просто, ну, вам просто не передати. Інколи буває там щось неприємне напишуть, але це дуже-дуже рідко. І я останнім часом бачу, що в мене дуже величезний захист. Ну, хто мене розуміє, той і розуміє. Те, що я живу в селі, я дуже задоволена, особливо в даний момент, в даний час. <clears throat> Да, інколи втомлююся, інколи Як то сказати, як бомж хожу, але в місті я була зовсім іншою людиною. Я працювала, я фарбувалася, одягалася, але все-таки я захотіла переїхати в село. Я можу бути леді, а можу просто бути сільською звичайною жінкою, яка працює зранку, як то кажеться, до ночі. І ось так. Так що величезне, величезне вам дякую. Ну, вам просто не передати і це словам і не описати, і не об'яснити. Якщо десь Бог буде нас тихо, мирно, хочу на вихідні з вами прогулятися, так що трішки поспілкуватися, тому що дуже багато нових глядачів приєдналося, нових друзів, і багато хто про мене не знає, тому хочу трішки про себе розказати, щоб більш зрозуміліше було. Ну, але це буде трішечки пізніше. Так що всім ще раз величезне, величезне дякую за вашу підтримку, за ваші теплі слова, за ваші коментарі дільні, які мені дуже багато в чому допомагають, тому що так буває, і от інколи читаю, читаю коментарі, і просто коли знімаю відео, я все забуваюся. Хочеться і те, і те, і те сказати, не вистачає і того часу. За собачку. Собачка ввечері десь пішов, не знаю, куди він пішов, я його не відганяла, він тут вже був, я його покормила, так що просто десь пішов, може до когось прибився, може хтось його забрав. Ну, пішов, поки що немає вже 2 дні, не видно його. Ось так, так що не переживайте. Я не хотіла його, чесно, брати, просто підкормлювала і знала. Ну, підкормлювала, бо це є жива тварина і шкода дуже. Так що ось такі справи. За собачку сказала, всім подякувала. Так що бажаю тихої, мирної ночі, дня, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.